Ми розшукуємо 15-річну Анастасію Сумбатян. До початку повномасштабної війни дівчинка проживала на Донеччині у місті Маріуполь. Інформація про зникнення дитини надійшла ще у лютому 22-го року, і з тих пір про долю Насті нічого не відомо. Можливо, дівчинка і досі перебуває десь на непідконтрольній частині України. А може її, як і багатьох дітей, окупанти вивезли до Росії. Я дуже сподіваюся, що з вашою допомогою вдасться отримати бодай якусь інформацію, щоб встановити місце перебування дитини. Уважно придивіться на фото Анастасії. Вона виглядає на 15-16 років. У дівчини довге русяве волосся та блакитні очі. Якщо раптом хтось бачив дитину чи знає, де вона може перебувати, одразу телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей Магнолія за коротким номером 116 шістнадцять Важлива будь-яка інформація. Також хочу нагадати, що тривають пошуки шестирічної Ангелінки Коротиш, яка зникла на Херсонщині. Дівчинка мешкала разом із своїми батьками у місті Херсон, і саме там зустріла війну. Інформація про зникнення дитини надійшла ще коли Херсон був окупований росіянами. Ангелінко розшукує її бабуся, яка дивом зуміла вибратися з окупації ще у перші місяці війни. Ми, коли виїхали з окупації, в нас вже стояли рашисти. Ми виїжджали в кінці априля з Херсонщини, звісно. Під грати під бомбами виїхали. Ну виїхали. Ми виїхали до мене на Черкащину. Я сама з Черкащини до сестри, і ми на Черкащині з внуком подали, так як він, маму і сестру Рушуку, А я доньку. Ну до сьогоднішнього часу нам так і ніхто нічого не сказав. Валентина Федорівна мешкала на Лівобережжі Херсонщини у місті Олешки. Коли почалась війна, її старший онук, брат Ангеліни Коротиш. Був разом із нею. Хлопець вибрався з окупації разом із своєю бабусею та дідусем. Спершу родина переїхала на Черкащину, а потім до Нідерландів, де перебуває й нині. Тут, в Нідерландах знаходимося з ним, з дідуською і з внуком. А от Ангеліна із мамою, я не знаю де У мене тут дитина, старша її дитина, яка вже двадцятий рік і він теж Богдан не може з мамою зв'язатися. Ми знаємо, що там в Херсоні сильно обстрілювали Таврічиський і. Прокуратуру, коли я зверталася в Херсонщини, то мені сказали, що був телефон на території Херсону дуже довгий час. А от в останній час говорять, що взагалі немає, немає ніякого, щоб можна було де то щоб пробити, що де вона знаходиться. Вже понад два роки жінка не знає, де перебуває її донька разом з онучкою Ангеліною Коротиш. Спершу Валентина Федерівна думала, що її діти могли, тікаючи від війни, виїхати кудись за кордон. Та зараз цю версію абсолютно виключає. Як виїхали, якщо ми їх подали у всесоюзний розшук. У нас брали ДНК спеціальна на всякий випадок. Це ну десь ж, ж бути якась реєстрація, десь би вони могли б появитися. Ну якісь би були б дані, я вважаю. А це вообще ніхто нічого не може нам сказати. Я вже не знаю, куди звертатися. Дуже хвилююся. Жінка у вічає і вже навіть не уявляє, що їй робити для того, щоб відшукати своїх близьких. Припускає, що її родина і досі перебуває десь на непідконтрольних Україні територіях, і саме тому не виходить на зв'язок. Звісно ж, пані Валентина не втрачає надії та дуже сподівається на вашу допомогу. Я б хотіла, звісно, знати, де моя дочка і сочкою знаходиться. Я звертаюся до всіх, хто має можливість і, і, де -то побачити мою внучку Ангеліну із мамою. Я бабушка Коротиша Ангеліни Євгенівни. Прошу всіх, хто має можливість підказати, де знаходиться моя внучка, по можливості повідомити поліцію і, і службу по розшуку дітей. Давайте ще раз уважно поглянемо на фото зниклої Ангелінки Коротиш. На цьому знімку дівчинка значно молодша своїх шести років. У неї кругле обличчя та світло русяве волосся. Дівчинка проживала разом із своєю мамою у місті Херсон, та не виключено, що зараз може перебувати десь на окупованому лівобережжі області. Якщо раптом хтось бачив Англінку чи знає, де вона зараз може перебувати, одразу телефонуйте нам на гарячу лінію Служби розшуку дітей Магнолія за коротким номером 11630. Дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Телефонувати можна у будь-який час доби. Якщо раптом відсутній зв'язок пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в телеграмі.